Томасе вітаю, дякую, що приєдналася до нас у цьому інтерв'ю. Я хотів би вговорити так звані розумні бомби. Я читав, що західні комплекти JADAM перетворюють некеровані авіаційні боєприпаси на саме розумні бомби. Розкажіть, будь ласка, як вони влаштовані? ідея полягала в тому, що джадам являє собою низьковартісний високоточний боєприпас, поєднаний з бомбою лазерного наведення, наприклад. Ідея в тому, що ви можете взяти вже існуючу бомбу, наприклад, некеровану бомбу, і потім застосувати комплект JADAM, зробивши з неї керовану систему. Яка використовує GPS сигнал, завдяки чому вона дуже точна. Ви сказали, що дешево. скільки це приблизно коштує? Це дещо важко оцінити, тому що ми не знаємо точно, яку саме зброю Україна отримала. Але те, що ми знаємо, це те, що це більш просунута і більш дорога версія JADAM, особливість якої у додатковому комплекті крил це складні крила, які розгортаються як тільки бомба опиняється у повітрі, що збільшує дальність і польоту, роблячи її більш корисною і здатною вражати більш далекі цілі якщо я не помиляюся, Україні передали саме бомбу МК-84 у складі Джадам. знову ж таки. Ми не знаємо, яку саме бомбу передали системою Джадам, але вірогідно це може бути Мак 84 Збільшений тип зброї на дві тисячі фунтів або приблизно 900 кілограмів. Це один з варіантів, але є і менші версії на тисячу фунтів або 500 фунтів. а я також читав, що в своїй базовій формі пакет наведення джадам використовує інерціальну навігаційну систему та GPS-приймач, які разом гарантують, що бомба може вразити вибрану ціль наскільки вона є точною. Впроваджений gps сигнал. Проваджений сигнал доступний. Він надає можливість вразити ціль доволі точно, але це залежить від дальності. Це значно більш точна зброя ніж все, що мають українські збройні сили на даний момент. Ця зброя була розроблена з самого початку для цього типу оточення. Та дружні війська можуть бути в безпосередній близькості від ворога і в цьому сенсі висока точність, яку забезпечує GPS, означає, що бомба може використовуватись у таких сценаріях і знову ж таки. Чогось іншого на зразок цього Україна попросту не має. Тільки не керовані бомби або ракети, і лише кілька радянських боєприпасів. І якщо <постив> я не помиляюся, то коли сигнал GPS глушиться або рост, пропадає. Бомба продовжує war, right? летіти точно в ціль, правильно? Так. точність в результаті буде знижена до можливо 20-30 фунтів. Це все ще доволі точно, і все ще має потрапити в ціль навіть без GPS зв'язку. Командувач ВПС США в Європі та Африці Джеймс Хекер сказав, що Джадам дасть українським збройним силам можливість наносити удари по зовсім новим наборам цілей, які ми можемо навести приклади таких цілей? Я думаю, що головний момент полягає в тому, що це робить дальність дії значно більшою у розширеній версії джадам джадам і ER, саме та модель, яку отримала Україна вона забезпечує більш значну дальність дії, ніж стандартна версія. після того як бомба скинута, вона покладається на закладену траєкторію і так би мовити, планує до визначених цілей The pop out wings mean that it could potentially жада іар версія, яку має Україна з її складними крилами, означає, що вона може вразити ціль на відстані 40-45 миль. Щось um, на зразок цього. Це абсолютно нова перспектива для українських збройних сил. Но олібелітіти гет Russian targets further behind the front не тільки в можливості вражати російські цілі значно далі за лінією фронту, включно з озброєнням, дамбами і лініями постачання, але й в тому, що джадам забезпечує значну кількість одночасних вибухів, тож має значно більший руйнівний ефект ніж крилата ракета або навіть Хаймарс. Значно значно більший винагаймас чи правильно я розумію, що українським військовим доведеться запускати ці бомби з малої висоти, щоб не потрапити в зону дії російської ППО? коли джадам розробили, його використовували в армії США і НАТО в таких видах конфліктів, в яких не було серйозних загроз з боку ворожої авіації або систем ППО що означало, що літак носій міг летіти відносно високо і відносно швидко, і застосовувати свою висоту та швидкість для надання бомбі більших можливостей я не можу сказати, чи будуть зсу приймати такий ризик, здійснюючи щось на зразок цього на фронті, тому що польоти на будь-якому рівні будуть значним ризиком. Тож тут має бути щось на зразок компромісу. Як це використати так, щоб це було все ще ефективним? Чи вистачить руйнівної здатності цієї бомби, щоб зруйнувати мости чи великі споруди, де може бути зосереджений ворог? Чи можемо ми навести приклад наскільки великий цей вибух? Аґенвиденвидане екзаклівичвич вершен овбом газбінгазбін провайдет. Знову ж таки, ми не знаємо точно яку версію бомби передали Україні. Можливо, навіть кілька версій. Ми просто не знаємо, тому що ми не бачили цієї зброї, а були лише анонси. Але так, Джадам беззаперечно може зруйнувати міста або бункер, або навіть укріплені цілі, в залежності від типу бомби, яка використовується. якщо це тип, який має проникаючу дію, то безумовно він буде корисним проти укріплених цілей. You told that it was used in many operations. How many countries use JDAM? Well, across NATO, it's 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 more or less the, the standard в НАТО. Це стандартна високоточна зброя, яка встановлюється на винищувачі або бомбардувальнику. Тож сотні um, одиниць в розпорядженні. Це те, що відрізняється від випадку з Україною. Аген, де Джейдам ИР вершен із знову ж таки, версія Джадам ER є на озброєнні дуже малої кількості країн. it was jointly developed with Australia. Вона була спільно розроблена в Австралії, тож це була одна з найперших країн, яка це впровадила. Але в цілому більшість країн не використовують цю дальнобійну версію. Чи правильно я розумію, що бомба самонаводиться, а пілоту після запуску не потрібно виконувати додаткові дії. Це те, що ми називаємо вистрелив і забув. Як тільки бомба запущена, пілот може розвертатися і летіти назад. Акшен не дозн, Бомбі не потрібно надавати жодних команд від пілота для того, щоб скерувати на потрібну ціль. Чи можлива передача лазерної модифікації джадом для України, і в чому її головна відмінність? лазер джадом так само використовує gps навігатор, але він додається на лазерний шукач. Тож це означає, що він може вражати рухомі цілі. На яких зосереджується лазерний промінь і лазерний шукач на джатамі спрямує безпосередньо на нього. Це забезпечує більше гнучкості у виборі типів цілей, які можуть бути встановлені. Але я не можу точно сказати, чи може ця система бути інтегрованою на українські міги або СУ. Здається, що це буде доволі складно. Вам знадобиться більше модифікацій в кабіні, щось на зразок ційлового модуля. Тож я би не розраховував побачити цей тип лазерного наведення до того, як можливо Україна отримає західні винищувачі. Тоді це стане більш реальним Підбиваючи підсумки, чи може цей тип бомби стати чимось на зразок геймченджера для України як колись Хаймерс? потенційно, це може бути безумовно. Залежить від того наскільки багато зброї доступно. Точніше, скільки одиниць авіації може бути модифіковано для використання системи. Це зіграє вирішальну роль. Я Не думаю, що кожен український міг 29 здатний використовувати джадам і Чи можуть росіяни чимось збити цю бомбу? або вони будуть в основному полювати на літак, який її доставляє. It's always going to be easier to hit the the plane than the than the bomb that's launched from the plane. Um, said that, значно простіше збити <initiation> літак, ніж бомбу, яка запущена uh, літаком. Вважається, що певні системи ППО малого радіо судді, які використовує Росія, можуть збивати такі види снарядів, в тому числі бомби з лазерним наведенням, як джадом. seen much evidence of that ever happening. It's it's possible. Я не бачу в цьому до доказів, але це може бути але я уявляю, що більш надійним підходом для росіян буде використання радіопригнічуючої системи для того, щоб завдати шкоди gps сигналу. Це може бути більш реалістичним, або як ви сказали, збивати літаки, які запускають собою. Maybe you have... можливо, ви досліджували російський аналог розумної бомби під назвою УПАП у порівнянні з Джадом. На вашу думку, він має якісь пріоритети. I would say я би сказав однакові умови для навігаційних систем, але російська доктрина зовсім інша. У пап серія розроблялася альтернатива керованим ракетам набагато більша, набагато важча, набагато дорожча і оптимізована для цілей високого пріоритету. З цієї причини. Ми не бачимо багато випадків використання у в Україні. Частково тому, що їх було небагато виготовлено, також тому, що це інший тип зброї, який не має використовуватись більш часто. І Росію, очевидно, менш турбує точність у багатьох сценаріях. Тож УПАП концептуально схожа на джадом, але відрізняється використанням в умовах їхньої доктрини. Вірогідно було лише кілька випадків, коли використовувався цей тип зброї. Він важчий, якщо я не помиляюся. У нього маса бойової частини одна тонна. Так, найбільш загальна версія УПАП — це півтора тонна бомба. It's it's a, a lot вона більша і це інший підхід порівняно з жадом, яка завжди планувалась бути більш гнучкою, меншою і дешевшою. а в УПАБ є менша версія 500 кілограмів. Так, але у не немає додаткового набору крил для планування до цілі. На ній немає обладнання, яке збільшувало б дальність дії. Нічого з чим можна було би порівняти джадам і Ар.